Коротше, дивилася я вчора неймовірний фільм, друзі. Це фільм, який я дивлюся вже не знаю який раз, енний раз, і кожного разу я пізнаю для себе щось нове. І я просто поражаюся тим, наскільки цей фільм був знятий дуже круто. Якщо ви ще його не бачили, вам треба обов'язково подивитися. І хочу сказати, от що, що я спіймала, яку думку вчора, коли дивилася цей фільм, це іменно то, коли ми приходимо до Бога, у нас починається процес зцілення нашої душі. І тільки один Бог знає, як це зробити. Він починає, да, Духом Своїм Святим вести нас в ті сфери життя, до тих людей, а, через яких у нас ранена душа. Він навіть може вести нас у те місце, де нам зробили боляче, для того, щоб зцілити. Ви знаєте, це просто не фільм, це вау. Це просто вау. Звісно, кожен раз, як дивлюся, я плачу, тому що там така, такий сюжет, що дитину вбили. І, виходить, батько цієї дитини, він зустрічається з Богом Отцем, Богом Сином і Богом Духом Святим. І це неможливо передати словами, я вам чесно кажу. Якщо ви ще його не бачили, просто підіть і подивіться, наскільки там все докладно і зрозуміло, і, і, ну, висвітлюється, і теми, чому війни йдуть, і теми, чому потрібно прощати кривдників, і, і те, як бути вільним. Ну, це просто. Що саме цікаве, що саме таке інтересне для мене, веселе, що Бог там такий, як мій чоловік часто каже, приколіст, він любить прикалуватись. Тобто Бог там в такому образі веселому, легкому, там спочатку в образі жінки, а потім вже, коли треба було пройти зцілення душі таке важке, то він явився цьому чоловікові в образі чоловіка, так? Щоб побути татом його. Коротше, ну це дуже круто.
Якщо ви знаєте, про який я фільм кажу, напишіть в коментарях. Ну, це просто бомба. Я не знаю, я ще таких фільмів не бачила, чесно. Якщо ви знаєте якийсь такий схожий фільм про Бога, про е, реальні стосунки з Богом, ну, теж напишіть, я обов'язково подивлюся. Це просто круто. Тільки з Богом ми проходимо своє зцілення душі.